По рукам, що пахнуть хлібом. Друзі, знаходимося ми з вами зараз на озимому ріпаку, який посіяний в нашому господарстві. І зараз в цей прекрасний момент, коли активно тут трудиться бджілка, трудяться всі запильники, які максимально підвищують нашу врожайність. Хочу акцентувати вашу увагу на тому, що зараз один із самих важливіших моментів для внесення фунгіцидного обробітку на ріпаку та інсектицидного захисту. Тому що коли у нас цвіте ріпак, саме в момент цвітіння закладається у нас тут стрючок, і коли комарик прилітає і в квітку відкладає свої яйця, то потім у нас виникає проблема з розтріскуванням стрючків, тому що там у нас заклалися личинки, тобто комарик зараз активно працює. Також фунгіцидна основна обробка. Бачимо, що ось уже у нас навіть тут є стрючки, да, і опало, починає опадати листя у квіточок. І це листя, саме квіт, ну, пелюсточки, вони це швидкодоступна пожива для грибів. Гриби швидко на ній селяться, вона швидко його може перетравити, і за цього всі спори, які є, у нас проникають на цю, на цю квіточку і заражають потім, коли попадає сюди в пазуху, попадає і тут заражає у нас стебло. Це може бути і альтернаріоз, і септоріоз. Тобто потім у нас, коли сильні вітра в період уборки, у нас може лягти ріпак. Тобто оця ось обробка зараз це основна захист, це для того, щоб зберегти ту урожайність, яку ми з вами тут зараз заклали. Якщо ми цього не зробимо, ми можемо втратити до ста відсотків урожаю. Тобто, ну це, я думаю, це сама основна обробка зараз, яка може бути, оце на ріпаку. Також ми трошки додаємо, е, додаємо азоту сюди. Ми не боїмося, ми так працюємо, ми тільки ми додаємо КАС, а не карбамід, тому що карбамід за рахунок біруету може попалити самі листя. Тому додавайте КАС, але не багато. Тобто його там, в залежності від виливу, ну, концентрація має бути там десять-п'ятнадцять відсотків, не більше. А що ми по фунгіциду, ми даємо азоксистробін і ципроконазол. Там хтось по-своєму любить, там інші там вопроси. Також є тут у нас місцями скритохоботник, не знаю, ну, ми ходили тільки що тут, то я його знаходив, також і ми з ним боремося, щоб він е, не відкладував свої яйця. Тому так, короткий обзор нашого ріпака, так сказати, і рекомендації, які ми самі виконуємо на своєму господарстві і рекомендуємо вам, тому що це дуже важливо. Тому дякую, що ви з нами, дякую за увагу і гарних врожаїв.